Київщини вже давно знайомі із зошитами зарубіжної літератури з мультимедійними додатками, із посібниками для вчителів. Вони дуже зручні у роботі і стануть у нагоді не тільки вчителям-початківцям, а ще й тим вчителям, які давно працюють і мають досвід роботи. Адже все можна змінювати, можна щось додавати, працювати з ними цікаво, і мультимедійні додатки, вони розміщені так, що є відповідна система. Системно виконуються домашні завдання, вони пов'язані із класною роботою, пов'язані з темою уроку. І тому вчителі, мені здається, кожен вчитель, який буде працювати ось у такій системі, буде цілком задоволений. Така важлива деталь, як різнорівневі завдання, теж відіграє велику роль, тому що ми можемо давати завдання в групах, ми можемо давати завдання індивідуальні. І домашнє завдання у таких зошитах, як правило, воно розділяється на два види. Це домашнє завдання для всіх учнів і домашнє завдання за вибором. І так ми здійснюємо диференційний підхід до навчання.
Дорогі друзі, в руках я тримаю три речі, потрібні вчителю та учневі для того, щоб похвалитися своїми успіхами із зарубіжної літератури. Для вчителя це методичні матеріали, в яких він може знайти 105 уроків зарубіжної літератури для 10 класу філологічного профілю. А якщо він працює у класі фізико-математичного профілю чи природничого, хіміко-біологічного, можливо, то це 70 уроків, які він може вибрати. Чим цікавий цей комплект? До комплекту додається портфоліо, про яке найкраще скажуть мої учні. Я лише скажу, що найнеобхідніші матеріали, потрібні учням, старшокласникам, вміщені в портфоліо, до якого до друкованої основи додається ще диск з мультимедійними додатками, додатками до уроків, з ілюстраціями, схемами, таблицями, відеоматеріалом, видатними малюнками видатних художників до різних творів світової літератури. Більше того, оскільки навантаження учня-старшокласника доволі велике, це є Вкрай необхідна річ для того, щоб зекономити час і якісно підготуватися до роботи. Сподіваюсь, що і мої колеги із задоволенням працюють з таким комплектом.
Вивченню зарубіжної літератури в п'ятому класі допомагає зошит на друкованій основі з мультимедійними додатками. Завдання, зібрані в зошиті, допомагають перевірити рівень підготовки учня до уроку. Ну, наприклад, є такі завдання, чи уважний ти читач. Є завдання, які розширюють знання учнів з даної теми, завдання на систематизацію, узагальнення, вивчення. І полегшенням роботи є те, що вчитель може сам обирати саме ті завдання, які йому доцільно, над якими доцільно працювати на уроці. Рівня підготовки класу, від темпу роботи з класом. У зошиті допомагають учням сприймати художній текст цілісно і розвивають літературну спостережливість. А це важливо вже формувати, починаючи з п'ятого класу. Доцільним до зошита є створення мультимедійного додатку. На ньому зібрані уривочки із художніх фільмів, які допомагають дітям краще уявити текст, який вивчається. Зібрані ілюстрації до вивчених творів, є звукові файли, є, наприклад, відеоряд. Це все те, що полегшує роботу учням вдома. Ну і так як і діти працюють з зошитами, так і для вчителя теж є такі методичні матеріали. І от я, наприклад, готуючись до уроку, беру за основу цей матеріал, я можу його доповнити, дещо змінити, але мені дуже важливо, що є вже база, яку я використовую, і це знову ж таки економить мій час.
Подобаються уроки зарубіжної літератури?
Мені дуже подобаються уроки зарубіжної літератури. Це навіть мій один із найулюбленіших уроків. Якщо б не у нас вела б інша вчителька, а не Наталя Михайлівна, урок зарубіжної літератури був би не таким цікавим.
А ще чим подобається, крім Наталі Михайлівни?
Ми читаємо нові твори, і я так зацікавлюю, що мені хочеться прочитати повністю твори, які ми читаємо на уроці. Ми знайомимося з новими письменниками, багато дивимося, ми ознайомлюємося з матеріалом. Нам Наталя Михайлівна включає буктрейлери, і нам все ясно по буктрейлерам або уривки фільмів.
А зошит, який ти маєш зарубіжної літератури з мультимедійними додатками, тобі подобається з ним працювати?
Так, мені дуже подобається з ним працювати, мені подобається рішати кросворди, а ще доходить додаток до зошита диск, на якому є безліч завдань цікавих.
А коли ти виконуєш домашні завдання, користуєшся диском?
Так.
Чим він тобі допомагає?
Він допомагає більше розуміти казку або прозу чи твір.
Є. Так, якби ти була автором, що б ти змінила в зошитах? Або які завдання б додала?
Мені все дуже подобається.
Мені дуже цікаво пізнавати нові твори якісь або впізнавати нових письменників. Якщо ми читаємо якісь уривки з казок, я захоплююсь цим і хочу читати далі.
Це зошити з мультимедійними додатками зарубіжної літератури.
Так, вони цікаві тим, що на дисках можна подивитися мультфільм, який більш розкриває уявлення про героїв там, <clears throat> різні, може, трейлери, ілюстрації.
Які найбільше вам подобаються завдання з зошита виконувати?
Мені сподобалось складання пісеньками. Мені кросворди подобаються. Мені також дуже подобаються кросворди або щось схоже на кросворди, де потрібно щось пізнавати або вгадувати. Мені ще подобається таблиці заповнювати.
Що б ви, якби були авторами, змінили або додали в зошит? Чи, можливо, щось би забрали, щось є зайве?
Я б нічого не змінювала. Мені подобається зошит таким, який він є. Так, він класний.
В тебе зарубіжної літератури є зошит з мультимедійними додатками. Тобі подобається з ним працювати?
Так, дуже.
Чим саме?
Всім.
Всім, абсолютно. А завдання в ньому є важкі чи складні? Чи дуже легенькі, однакові?
Всі однакові. Ну, якщо добре читаєш цей твір, то ти добре знаєш відповіді на запитання, а якщо погано, то майже не знаєш.
Коли ти виконуєш домашнє завдання, диском користуєшся до зошиту?
Так, коли задають тут ще завдання по диску, завжди роблю.
Якби ти був автором, що б ти змінив у зошиті?
Нічого, все добре.
Все подобається, дякую. Так. А тобі подобається зошит з мультимедійними додатками, які ти маєш на уроках зарубіжної літератури?
Так, подобається, оскільки я можу переглянути ілюстрації до різних творів. Вони допомагають краще усвідомити зміст твору. Є також невеличкі уривки з фільмів та мультфільмів та невеличкі відомості з біографії письменників.
А домашні завдання, які запропоновані в зошиті, тобі здаються важкими чи легкими?
Домашні завдання дуже різноманітні.
Але взагалі вони не важкі.
Не важкі, подобається виконувати.
Не важкі. Подобається виконувати, цікаві.
А які от найбільше тобі запам'ятались завдання, запропоновані в цих зошитах?
Найбільше запам'яталося завдання, мабуть, коловера. Дуже цікаво заповнювати, знаходити відмінності та порівнювати героїв.
Якби ти був автором, що б ти ще додав до таких зошитів? Які завдання?
Ну, можливо, побільше цікавих кросвордів. Кросвордів.
Кросвордів не вистачає, дякую. Зошити, які ти маєш зарубіжної літератури з мультимедійними додатками, тобі подобаються?
Так, надзвичайно, мені цікаво розглядати різні ілюстрації до одного того ж самого твору, порівнювати їх, знаходити спільне і відмінне.
Яке завдання тобі найбільше подобається і завжди ти про нього пам'ятаєш?
Ну, найбільше, напевно, подобається таблички створювати образи головних героїв.
Скажи, якби ти була автором, що б ти змінила у цьому зошиті?
Напевно, я б додала більше групових занять, де потрібно створювати плакати на тему світової літератури та класики.
Дякую. Ви маєте зошити зарубіжної літератури з мультимедійними додатками. Вам подобається з ними працювати?
Так.
Чим саме? Чим вони відрізняються від звичайних зошитів?
Ну, там багато цікавих завдань.
І в них можна малювати.
Можна малювати. Домашні завдання, запропоновані в зошиті, для вас легкі чи все-таки заважкі?
По-різному.
Легенькі. Які завдання вам подобаються найбільше?
Складати синквейн.
Ну, асоціативні кущі.
Асоціативне. Так. Ще? Все. Що б ви додали або змінили в зошитах, якби були авторами?
Ну, я б додала ребуси в зошити.
Ну, мені все подобається.
Все подобається.
Ученицю 10 класу філологічного профілю.
Дякую.
Так як я є шанувальницею природничих наук, а зокрема біології, я люблю точність та чіткість у викладенні інформації. Зокрема, це ми можемо знайти у портфоліо 10 класу світової літератури, велику кількість термінів, які можуть знадобитися під час уроку, а також екранізації, які, я вважаю, можуть допомогти тим учням, які не мають змоги прочитати твір в повному викладенні. Єдине, що, можливо, я б додала до портфоліо, так це паспорти твору, адже дуже часто під час уроку ми користуємося такою інформацією.
Учениці 10 Б класу фізико-математичного профілю. Я член Малої академії наук. Мені дуже подобається портфоліо, оскільки там дуже добре висвітлені основні поняття, які має знати учень 10 класу. Але я б хотіла порадити авторам портфоліо додати ілюстрації або схеми, оскільки візуально матеріал краще вивчається.
Учень 10 Б класу фізико-математичного профілю. Оскільки мені подобається фізика, і я пишу наукову роботу саме за цим предметом, то в мене не вистачає часу для підготовки до уроків зарубіжної літератури. І саме тому я використовую це портфоліо, воно мені дуже подобається. І з побажань моїх я побажав би авторам створити більш таблиць, і адже саме за допомогою них мені найлегше сприймається цей матеріал.
Інна, учениця 10 Б класу фізико-математичного профілю. Особливо мені портфоліо допомагає тим, що всі знання систематизовано, є велика кількість таблиць та додатків. Але якщо учень не має часу на перегляд повної екранізації твору, то портфоліо пропонує диск, в якому знаходяться фрагменти найважливіших та основних моментів.
Я Ліпніцька Олена, учениця 10 класу філологічного профілю. Так як я дуже люблю читати, зокрема зарубіжних авторів, то для мене дуже важливо, щоб твір був перекладений правильно і чітко перекладений із тої мови, якою він був написаний. І в портфоліо ми саме це можемо знайти. Єдине, що б я додала, це етапи творчості, так як так ми можемо краще зрозуміти те, про що автор хотів нам донести.
Роман, учень 10 класу філологічного профілю. Взагалі я вважаю, що портфоліо ідеальне і змінювати там особливо нічого не треба. Тобто все чітко і лаконічно описано, з мінімальними затратами часу, шикарно.